Всім привіт! З вами знову Юрій, канал міні-трактор з мотоблока. Показую знову нашу трьохточкову навізку, деякі елементи міняємо. Ось така прицепна прикріплюється, що плита яка прикріплюється до коробки от таким швелером. Тобто робимо 16, 18, 20 швелер. Прикручується на 5 бунтів. Ось є. Це останнє практично без змін. Тяги, бокові тяги, задня прицепна приципна чи, як кажуть, її перехідний підпалець, тяги, пальці, шплінти і центральна, центральна тяга. Просто деякі клієнти почали казати, чи можна зробити, щоб поставити свого гідроциліндру. Тобто середину сюди вставляється гідроциліндр, просверлюється отвір і верхню частину навіски піднімає доверху. Тобто, на замовлення клієнтів. Почали, як би сказати, зараз запускаємо вже в виробництво. Такі, сама перша була зроблена така ще до війни. Навесні вона випробувала і було їх штук 10 зроблено. Різним клієнтам відправлено. Клієнти попробували, випробували і сказали, що працює, все нормально, ніяких проблем. Бо там дехто може розказувати, що там щось буде гнути, але тут 5. Булків прикручено, плюс оці ребра жорсткості дуже дають міцну конструкцію цього всього. Так що, коли цікавить замовлення, телефон залишаю в підписі.